Скажіть, будь ласка, це що вас привело сюди в цей сумний день?
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли виповнилось п'ятдесят років після сумних подій у Гармуті біля Криниці, е, наше товариство румунське Михайло Єнеску, е, я тоді була, м, е, головою цього товариства, організували перший молит-, молитвень, е, присвя-, ну, присвячений, е, по душі загиблих. Справа в тому, що ми дуже добре знаємо, хто з якого села сюди, е, прийшов. Е, тоді першого, е, квітня, е, зібрались румуни у Сторожинці.
Квітня.
Зібралося дуже багато людей, очевидці кажуть, десь біля двох-трьох тисяч. Отак. Е, румуни, е, це була провокація, те, що вони зібрались, тому що по селам ходили люди, які, е, писали їм російською або українською мовою, тому що вони не знали в румунських селах російської і української, е, такі заяви, що вони хочуть репатріюватися у Румунії. Е, справа в тому, що тоді дозволено було німцям репатріюватися. Е, ну, їм відмовили, відправили, е, в Глибоку. В Глибоку їм теж відмовили. Вони зібралися дуже багато, і хоча, е, їм казали, що, е, не треба йти на границю, вони хотіли перейти границю до Румунії. Е, люди подумали, що їх занадто багато і стріляти не будуть, і зупиняти не будуть. Вони дійшли до села Сучевене. У церкві вони зроби-, ну, помолилися, була літургія, взяли, е, прапори і, е, пішли на границю. Коли вони переступали через міст, їх зустрів солдат на коні, який шаблею ударив ікону Божої Матері. Сабля розкололась надвоє, солдат впав з коня і тут же помер. Солдати розступилися при Такі події. І люди сказали, це знак Божий, що нам треба йти. І вони прийшли тут, а тут чекали їх уже солдати е, і почали стріляти. Перші ряди тут же полягли. Ті, хто був позаду, вони розбіглися по лісу. Їх на конях доганяли, рубали саблями і стріляли. Так що можна сказати, що цей ліс є суцільна
Могила.
могила. Е, хто зміг, значить, добігти до якогось села, їх поховали, хто де міг. Але почались після цього, значить, преслідування людей. Це були всі румунські села. У нас є зараз архівні документи. Петро Грігор, який працював в архіві, а зараз на пенсії, зібрав всі документи, які стосуються цих подій. У нього є імена загиблих не тільки тут, а й в Лунці, там біля Магали. Да. Ну, вибачайте, вже
Ні, два слова.
значить, завтра Чернова Олександрина Григорівна.
Скажіть, як вас звуть?
Значить, е- завтра о другій годині на центральній площі дев'ять у нас круглий стіл, присвячені ці події.
Що завтра?
Божих, жертв трагічних подій всіх буковинців, загиблих, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душ їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Від Йоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає, вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у самому собі, так і Сину дав мати життя у самому собі.
І дав йому владу суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, всечесний Отче, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преславних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх тих душ, що від нас преставилися, і душі всіх тих, хто загинули в ті трагічні події, оселя святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, і нас помилує він благий, чоловіколюбний.
Блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, всім буковинцям, що стали жертвами російської агресії, всім тим, що положили життя своє за волю і незалежність своєї країни, всім тим, що впали від російського окупанта, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічна, вічна я їм пам'ять, вічна, вічна я їм
Пам'ять, вічная їм пам'ять. Отче наш, що єси на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не
Не веди нас у спокусу,
але
визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Душі у блаженстві перебуватимуть,
І пам'ять
їх роду ми,
святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Подай же їм,
Господи, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний спокій, Царство Небесне, життя безкінечне, Царство Небесне, вічний спокій. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Уявіть собі, що це було. Щоб легше вам було уявити, я вас поверну на рік назад, у двадцять четверте лютого, коли тисячі, а на двадцять п'яте десятки тисяч, сотні тисяч двадцять шостого тягнуться в бік румунського кордону автомобілів із сім'ями, з дітьми, з жінками. Люди думають, чи вони встигнуть вивезти своїх родичів, чи ні. Вони бачать, як прилітають ракети по містах і розуміють, що в будь-який час вони можуть перестати жити. Їх надія – це чим скоріше втекти з того місця, куди може прилетіти ракета, або де може висадитися російський десант і враз зупинити навіть цю єдину можливість Врятуватися від окупанта. Саме це відбулося в сорок першому році. Треба називати речі своїми іменами. Буковинці втікали від московського освободителя, який прийшов тут їм навести порядок. Втікали всі, хто могли. Що таке для буковинця його рідна земля? Зелена Буковина, його прекрасні поля, його доглянута хата, його господарка, його худоба. Поле, над яким він працював з діда-прадіда, яке перейшло йому в спадок, яким він дорожив. Але все це буковинці і українці, і румуномовне населення всі готові були лишити, лише аби втекти від загребущих рук москаля. Тому що всі бачили, яке це страшне зло. Всі бачили, як росіяни діяли на окупованих раніше територіях. Бачили і знали про Голодомор там, за Дністром. Бачили, що робить нова адміністрація із людьми, яким чином ув'язнює патріотів, розкуркулює в лапках господарів, забирає останнє, насаджує п'янь усяку начальством на то, аби ця п'янь, взявши в руки зброю, робила безпреділ, лиш аби втримати цих людей у покорі. Як рік тому, так само і вісімдесят два роки тому була частина людей, задурманених російською пропагандою, яким казали: він до нас не дійде. Живімо так, як є, усе буде добре, до нас не дійдуть. Ми по-любому перейдемо, як не до Румунії, то до якогось іншого цивілізованого господаря. Але москаль не на то приходив на нові території, аби відпустити населення. Йому треба було, аби хтось воював замість нього у його війнах. Москалеві треба було, аби хтось ішов і помирав за нього. Росіянам треба було, аби хтось на них робив задурно. І тому ніхто з Буковини нікого не збирався відпускати. Їм треба було зловити, задушити. І тому так, вони попередили людей, що ми вас не випустимо. Але буковинці щирі, порядні, в основній своїй масі православні християни розраховували на те, що інші люди теж мають Бога в серці. Ми ж будемо йти з процесією церковною, ми будемо йти з молитвами. Ми нікому зла не вчинили, відповідно, і нам нема за що робити зло. Але це вони були дуже доброї думки про своїх окупантів. Окупанти так не думали. Люди зібралися З навколишніх сіл у Сучевенах, звідки вирушили уже єдиною великою потужною ходою. Як про це згадував народний депутат Григорій Тіміш, молитву перед виходом того великого хресного ходу прочитав його дід, який у церкві був даскалом. Чому, запитаєте ви, читав молитву даскал, а не священник? Справа в тому, що від прийшовших радянсько-російських військ уже повтікали священники румуномовні. Вони втекли, їм робила Німеччина документи, паспорта, і вони мали можливість переїхати не в Румунію, а ще далі, заховавшись від радянського гніту. І румуномовні, і україномовні села лишилися обслуговувати священники русини, але і їх не хватало. Тому дяки викон даскали, виконували функцію священників і читали ось ті молитви, бо більше не було кому. Коли процесійна ось ця хода дійшла до Глибоки, енкаведисти ще раз об'їхали ходу із закликом не йти до кордону, бо будуть усіх розстрілювати. Люди все одно пішли. Треба сказати, що не тільки румуномовне населення втікало від війни. Від російської окупації втікали всі, хто міг. Наприклад, мій дід, вірніше дід моєї дружини Василь Пашняк, родом із Старого Вовчинця, але він розповідає про теж п'ятнадцять хлопців-однолітків, які вийшли із Вовчинця і доєдналися до цієї ходи. Щоправда, він в якийсь момент був врозумлений. Він сказав, що невідомою дівою у вісні, яка сказала: не іди, вернися назад. І він повернувся назад. І вже наступного дня, першого квітня, у дев'ятій годині зранку, перший віз із вбитими жителями Старий Вовчинець возили по центральній дорозі енкаведисти. Для чого? Щоби показати жителям сіл, що ті люди, які пробували втекти, їм цього не вдалося. Це був показовий розстріл, який мав на меті показати жителям окупованих територій, що від радянської влади ніхто не втече. Це була жорстока каральна операція, яка мала на меті придушити будь-який спротив російській окупації. Буковинці зрозуміли, що назад дороги немає. Але ні терпіння, ні, дорогі мої, толерантність не може врятувати від окупації. В сорок першому році Об'єднані румунсько-німецькі війська відтиснули лінію фронту, відтиснули росіян, і вже вдруге вони повернулися на Буковину тільки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І одразу ж таки планово взялися за жорстку русифікацію і викорінення будь-чого національного, будь-чого патріотичного. Жорстка русифікація, викорінення, вилучення і спалення всієї патріотичної історичної літератури, вигнання з шкіл вчителів, які були патріотами, і насадження російськомовного школи, інституту, вчительства, мови. Вслід за тим було так само приділено увагу і православній церкві. І румунські села, і українські села за мус були загнані в московський патріархат. ен ка ве дист Михаїл Коверніцький, подивіться в Вікіпедії це прізвище, присланий із окупованих раніше Росією територій, протоієрей Михаїл, присланий як настоятель колишнього Хмельницького собору на Буковину в якості обласного благочинного. Зверніть увагу, богоборча сталінсько-комуняцька влада використовує церкву у своїх інтересах. Вони Михаїла Коверніцького снаряджають отрядами красноармійців, які їздять від села до села і за мус заставляють людей підписати документи, якщо вони хочуть, аби у них відкривалося богослужіння, що вони належатимуть до Московського патріархату. Всіх незадоволених таким рішенням одразу розстрілювали. Тих, хто вагалися, відсилали на Соловки. Протягом року, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого до літа тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, всі парафії Буковини були загнані у Московський патріархат. За особливі заслуги перед радянською владою і для того, аби узаконити те, що відбувалося в церковному дерибані, ось цього Михаїла Коверніцького в суботу постригають в монахи, а в неділю висвячують на єпископа. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Михаїл отримує ім'я Феодосій, і ось так Феодосій Коверніцький стає першим єпископом Московського патріархату на Буковині в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Дійсно, збуваються слова Катерини Другої, яка казала, що то, що не доделал русский солдат, должен доделать русский поп і русский учитель. Русифікація, викорінення будь-чого патріотичного, будь-чого національного, поневолення, знищення ментальне, духовне, керівництво і абсолютна лояльність або повне знищення. Як тоді, так і тепер росіяни нам не залишають вибору. Або ми разом воюємо проти них, або вони нас повністю знищують. І сьогодні Україну підтримує і Румунія, І Польща, і країни Балтії, і весь цивілізований світ проти російського окупанта. Бо вони пам'ятають, що таке російська окупація. Вони вже там були і цього не хочуть. Тому і Румунія, і Польща, і всі цивілізовані країни нам допомагають стримати цю навалу, аби це зло не прийшло до них. Їм легше допомогти нам, аніж потім воювати самим. Учимося в них, вчимося в цивілізованих людей об'єднуватися і бути разом проти ворога. Бо в окупації ніколи і нікому не було і не буде краще, аніж вільними господарями у своєму домі. Нам прикро, що частина священників вирішили відійти. Ми хотіли, аби ми разом помолилися і аби ми разом відстоювали нашу неньку Україну. Бо тому що за нами стоїть не тільки Україна, за нами стоїть і Румунія, і Польща, і весь цивілізований світ чекає на нашу підтримку. Дай Боже нашому народу єдності, дай Боже всім буковинцям розуму і мудрості зберегти свою країну, зберегти свої особливості і зберегти цілий світ. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Запрошуємо до слова Тетяну Лисак.
Я біженка з Запорізької області, яка виїхала двадцять п'ятого лютого, в день, три дні, три дні я виїжджала до Запоріжжя. В мирний час від нашого села до Запоріжжя дві з половиною години їзди. Але ми виїжджали з донькою троє суток. Ми проїхали дев'яносто п'ять блокпостів. Дуже важко виїхали, але виїхали. І я дуже вдячна Буковині за прихисток, який вона надала мені і донечці моїй. І е, через війну я почала писати вірші та пісні. І зараз я хочу зачитати вірш, який «Мрія», назва його «Мрія». Як хочеться прокинутися вранці від того, що немає вже війни.
Я на мітингу. Тут у Вербиці, я позвоню, як скінчиться.
Побігти босі в сад у вишиванці, на землю впасти і розплакатись в траві. І в тих сльозах подякувати Богу за діточок збережені життя, які в підвал біжали під тривогу. Оплакати всіх тих, кого нема. Мій Боже рідний, ти, я знаю, чуєш. Колись вона закінчиться, війна. Ти з нами Україну відбудуєш, і знову зацвіте моя земля.
Як хочеться прокинутися вранці від того, що немає вже війни, побігти босі в сад у вишиванці, на землю впасти і розплакатись в траві. Слава Україні!
В нашім краї йде війна, і бої жорстокі, гинуть дочки і сини у полях широких. В нашім краї йде війна, і бої жорстокі, гинуть дочки і сини у полях широких, зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться, Боже, відверни війну, хай сльози не ллються, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться, Боже, відверни війну, хай сльози не ллються, Боже, порятуй наш дім, бережи солдатів, не дай їхнім матерям сльози проливати, хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому, хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому, на колінах стоїмо перед образами, просим, Господи, Тебе, змилуйся над нами, зупини, Боже, війну, просим Тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні, зупини, Боже, війну, Просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Хай засвітить сонце нам, ясне і красиве, хай життя наше буде мирне і щасливе. Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну. Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну.